Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму подкасті Екзістенс, де ми будемо говорити про життя-буття і всякі цікаві речі. Пару слів про мене, авторку цього подкасту. Я Іра, мені 29 років, я українка і майже все своє життя я прожила у Києві. Останній рік проживаю в Празі, де, здається, мені вдалося віднайти відчуття, що я там, де маю бути. Взагалі, моє життя досить динамічне, і зміни в ньому стосуються не лише країни. Я періодично міняю роботи і професію, людей, що мене оточують, і власне сприйняття себе і світу. Про це мій подкаст і буде, про наше швидкозмінне життя з філософської і психологічної точки зору, у широкому розумінні цих понять. Сподіваюся, нам разом буде цікаво. Дисклеймер. В цьому житті в мене є декілька пристрастей. Це психологія, червоне вино і матюки. Все це буде присутнє в моєму подкасті, бо така вже я. Хочу зауважити, що, не дивлячись на моє захоплення психологією, на даний момент я не являюся дипломованим психологом. Ну що, погнали?